Дуже рекомендую цю захопливу книгу. Детектив, психологічний детектив, драму. Дуже тригерним моментом в книзі є те, що йдеться про вбивство малолітньої дівчини, 15-річної Ноли. Дивимось, Нола, Лола. Є натяки явно на книгу Набокова. Також справа в тому, що дівчина була закохана у 30-річного письменника. В книзі ми його бачимо вже 60-річним старим видатним письменником, який навчає головного героя своїй майстерності. І наш головний герой буде допомагати вибілити ім'я свого друга. У книзі є 31 порада, як стати письменником. Я до кінця не могла вгадати, хто вбивця, і фінал дійсно перевертає все догори дригом. Цікаво дуже читати.